Hi-tech.
Франкфуртський автосалон дві тисячі п'ятнадцять не розчарував своїх шанувальників. Концептуально нові автомобілі від компаній Porsche, Mercedes, Honda та Bugatti зухвалі, захопливі, здатні полонити уяву. Концепт-кар Porsche Mission E, футуристичний електричний спортивний автомобіль, поєднує в собі неповторний емоційний дизайн, чудові ходові якості і новаторську практичність у щоденній експлуатації першого восьмисотвольтного приводу.
Since with the concept car you would like really to give a glimpse of the future, you have as a designer much more freedom.
Із цим концепт-каром значно розширюється ваша уява про майбутнє. У дизайнера з'являється значно більше поля для творчої креативності.
You, you can dare to do things that at least nowadays are not yet legal, but you hope that uh, they will become legal in the future.
Він може тепер створювати речі, які наразі ще не оформлені на законодавчому рівні, але стануть такими незабаром. Таким чином, ми маємо більше свободи.
So you have more freedom.
Компанія Mercedes представила у Франкфурті концепт А А. Назва концепту розшифровується як інтелектуальний аеродинамічний автомобіль. Варто звернути увагу на те, що Mercedes А А не просто концепт, створений заради шоу. Він дає уявлення про майбутнє моделі штутгартської марки, зокрема про чотиридверну машину класу джі ті, яка з'явиться в серійному вигляді приблизно через два роки.
All the ingredients that are transforming here, that are changing several areas of the car, are technologically totally needed to achieve this fantastic aerodynamical value.
Трансформовані інгредієнти вносять зміни не лише в деякі зони автомобіля, але й технологічно цілковито його перетворюють, досягаючи фантастичного аеродинамічного рівня. Для всіх шанувальників мотоїзди компанія Honda підготувала концепт гібрид автомобіля та мотоцикла, схожий виглядом на міні-кар для Формули один.
What we try to do is get that uh, involving, immersive riding experience from a motorcycle into a familiar package with a steering wheel, with pedals, uh, into this rather crazy layout, to be frank.
Ми намагались виготовити мотоцикл з рульовим колесом та педалями. До того ж у доволі божевільній упаковці, якщо вже говорити відверто. Компанія Bugatti представила концепт-кар Vision Gran Turismo, що показує нам, якими можуть стати так звані безкомпромісні суперкари через двадцять років. Це машина – віртуальний сплав екстремальних і технічних рішень та фантастичного дизайну. В її основі лежить спеціально розроблене композитне шасі та вкрай агресивна система приводу. Дехто, можливо, не розуміє до кінця, чому концепт-кари є частиною шоу, проте вони відіграють важливу роль в експерименті.
Well, a concept car is a chance to dream, to stretch your ideas, to represent an extreme.
Концепт-кар – це шанс для втілення мрії, навіть якщо вона межує з екстремою.
If you look at a fashion show, ladies' fashion, for instance, you see them coming down the runway.
Адже якщо ви дивитесь, як моделі походжають подіумом, то запитуйте себе, що це за матеріал.
What is that stuff? You know, it looks like a, a huge paper bag. One looks like a trash can on your head.
Іноді це виглядає як величезний паперовий пакет, як сміттєве відро на голові, немов якесь суцільне безглуздя.
It's just this wacky stuff that you're never gonna actually make in any great numbers. It's just an idea.
Та це просто ідея. Ви приймаєте ідею і всебічно розглядаєте її, аж допоки не приймете рішення з цього приводу.
It's taking an idea and exploring it to its bitter end sometimes. Same with car concepts.
Те ж саме відбувається з автомобілями.
Uh, a lot of times it's just a chance to say, we could do this, or wow, isn't this a neat idea, or generate some interest in the brand, or take away attention from the fact that there's nothing else interesting being presented.
Це можливість викликати зацікавлення до бренду або, навпаки, відвернути увагу від того, що йому зараз нічого показати. Понад тисячу сто виробників із сорока країн, від гігантських брендів до невеличких компаній, представили свою продукцію у шістдесят шостому франкфуртському автосалоні.